В принципі, бойовий склад ці команди. Лише ось основна проблема — це те, що знову сьогодні немає воротаря. В цьому сезоні, ну, дійсно, якесь жахіття, але попри те забиває у нас команда президента і Шайдюк на першій хвилині зустрічі. Максим Окружкін, 9-й номер Максим Пилипець, 10-й Олександр Козін, 15-й В'ячеслав Дяченко, атакує Мудрієвський, стійка, заліковий бал. Здобула команда ADIDAS в цьому сезоні, зігравши в нічию 0-0 з командою В12, натомість у президентів нічия з командою Клуб 8 з рахунком. Стаховський ще трішки відходить назад. Простріл! Б'ють, Шайдюк б'є, Василенко. І Стаховський, Стаховський на чужій половині поля, Стаховський пішов в обіграш, Стаховський зберіг м'яч для своєї команди і Дяченко. Варениця, пішов на нього Василенко, Варениця віддав на Матвійчука, Матвійчук проти Козіна, Козін порушив правила, м'яч залишається у президентів, Шайдюк забиває, дограв до кінця Матвійчук, віддав передачу і Шайдюк оформлює стрілецький дубль у цьому. Варениця, його ніхто знову не пресингує, знову Варениця сам. Віддає повітрям на Яблонька, Яблонько намагався потилити. Варениця. Варениця, Шандор Шимон повертає на Вареницю, Варениця вперед, до Реуцького м'яч не доходить. І ось зараз м'яч уже в Реуцького, Реуцький б'є, влучає туди. Шимон. Помиляється Шимон, Козін, б'є Козін, Варениця перед собою, можна добивати. І не згати всюди. Варениця. Матвійчук, Матвійчук проти голкіпера. Матвійчук забиває. Ні, не забиває. Матвійчук б'є повз Варениця, але ні, він все розуміє. Тут Голенков. Голенков зупиняє м'яч, нікого біля нього немає. Голенков може віддавати передачу, віддає під удар Яблоньку на місці Денис Президенти також з усіх цих помилок. Здесь не отримали. Зараз Козін. Козін, б'є Козін на місці Варениця. Хотіли зараз, певно, закотити м'яча до сітки суперника президента. І, зрештою, останній удар виявився невдалим. Яблонько зараз. Ніколаєв. Стаховський. Стаховський помиляється при передачі, але виручає свою команду. Обіграти Шайдюка. Шайдюк б'є, влучає у Козіна. Першим в Матвійчук. Козіну боляче. Матвійчук віддає на Шайдюка і забиває Яблонько. 39-та хвилина, Яблонько забиває.